Привіт всім, ми з України. Ну що ж, друзі, сьогодні робимо отакі ворота. Кому цікаво процес, дивимося ролик. Хочу наголосити, ідея не моя, отаких воріт, просто мені надали фотографію і зробити отакі ворота. Профільна труба, жалюзі, плазмова різка. Поїхали, я працюю, ви дивитесь, погнали. Профільна труба, друзі, шістдесят на сорок, стінка два. І ось таких трубів ми будемо робити сьогодні. То є основний каркас буде нам загально. Загальні ворота будуть мати чотири метри, ширина, висота метр вісімдесят. Так що, ну що ж, менше говорю. Я працюю, ви дивитеся. Поїхали. Що ж, друзі, зняв я максимально з неї ржу. І зараз от з того набору металу має вийти нам дві рамки тільки поки що. Прямі, прямокутні рамки. Дві рамочки двісті на сто вісімдесят. Зараз ріжемо сорок п'ять кути і потім вже складаємо під дев'яносто дев'яносто кути прямокутні прості рамки. Я рахую, що нема тут ніяких. Що ж, друзі, от і наша рамочка, як ви бачите. Вже я зарізав її і зараз виставляю ту основну рамку, бачите. Що я контролюю, то контролюю я рівень, так як в мене стіл не є такий аж професійний, то кажуть. Рівень контролюю. Ну і діагоналі. От діагоналі. От така виходить у нас рамочка. Перша півполовина наших майбутніх воріт. Бачите, як ви замітили, один матеріал, одне положення труби. От все, отут у нас буде, буде калітка, плазмова різка, ну і потім жалюзі. Калітку можна в любій половині, в любій половині ставити. Чи ті, чи в наступній, нема різниці. Ну, але то таке, дивіться, що буде далі, кому цікаво.
От наші рамки вже, в принципі, вирізані, заготовки складені докупи, як то кажуть. Але ще так стопроцентно не обварені, тому що вон там має бути плазмова різка узор. І я зараз ще не дуже то хочу все варити, то середину то всю обварювати, тому що дивитися, як вона нам ляже, чи всі кути співпадають, як то кажуть. Варити ми все вспіємо. Ну що ж, друзі, їдемо далі. Процес рухається, друзі, вперед, тільки вперед. От прийшла вже, ну не прийшла, привіз я от плазмову різку, такі узори. Бачите. І тут є наш каркас. О. Вже я їй зробив каліточку. Як я казав, все дуже просто. Чого тут надзвичайного немає. О. Та ж сама шістдесят на сорок профільна труба, дві петлі. Вже я зробив дупло, вже я зробив під, під замок майбутній. О. Вже я приміряю затворну планочку на, на, на каліточку. Бачите, тридцять на три полоса тоненька. Не брав я більшої товщини, тому що то лишнє навантаження. Стараюся все максимально зменшити саму вагу. От і все. От то є наш каркас. Ну зараз трошки вам може буде незрозуміло, тому що починав я, отут в мене був низ, там верх, а тепер наоборот, тому що процес, робота, крутимо, вертимо, вон наступна половинка. І от зараз ми от сюди, сюди повинна йти от та плазмова різка. Зараз я вам попробую її показати, як вона буде лягати. От, от маємо плазмову різочку оцю вже. Отак вона повинна нам лягти. Отак вона повинна нам лягти. От тільки от будемо в тих місцях проварювати. От. Але варити я її буду вже, коли я її, отой узор, коли я його обезжирю і прогрунтую, закрию ґрунтом, максимально продую всі боки, тому що коли я варю так, так як я перший раз роблю такого плану ворота, то я також вчуся, хоч і, хоч і кажу, що немає тут дуже і складності такої. Перше я то все загрунтую, Аж тоді вже варю вже от в цей основний каркас. Чому? Тому що я коли я її втоплю всередину, я ще не знаю, наскільки я буду втопляти, тому що зараз це є вигляд зі середини, лицева сторона знизу. Чи я просто потім підлізу компресором, щоб от якраз оті от торці всі в узорах замалювати нормально. От. І от такий, друзі, у нас процес. Ну що, кому цікаво, дивимося далі, я працюю. Погнали, їдемо далі.
Що ж, друзі,
Творчий процес у розгарі. От так як я казав попередньо, хто дивиться ролик, зараз де в мене прогрунтую я от якраз оті узори. Ту плазмову різку грунтую. От, мені треба от, от ті от всередині максимально то все задути. Так що я попередньо його тут, аж тоді після ґрунтовки я його акуратненько вже буду варювати от сюди, в пройому той, в наші ворота. Ну що ж, друзі, що в нас є? Плазму ми от узори ті загрунтовані. І зразу ж я от тут ті місця прогрунтував вже на самих воротах, от де калітка під оті затворну планку і стиковочна планка в нас буде. Стикувати дві половини, то є п'ятдесят, п'ятдесят на три. Ну і затворна на калітку тридцять на три. От. Тут у нас буде йти стиковочна планка, тут з тамтої сторони ззаді. Ну так як в всіх моїх воротах, хто слідкує за каналом. Ну і зараз дзвоню я до свого давнього доброго товариша, з яким я вже співпрацьовую не один рік. Будемо ми вже тут чітко буду визначати вже розміра жалюзів, жалюзів отих П-образників, чи як їх правильно сказати. І чіткі розміри, все до міліметра. Так що даю в розробку жалюзі вже тепер, коли вже в мене каркас готовий. Творчий процес йде шаленими темпами. От я вже варив отую плазмову різку, одну, вже її зачистив її. Бачите, так як працюю перший раз з таким видом металу, як то кажуть. Хочу вам сказати, досить, досить воно все гарно лягає, йде і фактично дуже і просто. Якщо, якщо дотримуватися всіх розмірів, симетрії, все, все чітко виміряти зразу ж, підготовку робити під неї, то дуже воно йде все швиденько. От вже і врізав я замок.
Я врізав замок. Стиковочна планка п'ятдесят, ота, що я попередньо казав. О, тут вже поробив і такі засуви на колодку вуха, верх. Все як, все як в всіх моїх воротах. Кому, кому цікаво, кому більш, кому цікаво більше інформації, то заходьте на канал, там є багато, то вже є десяті ворота. У нас на каналі я тут роблю. Так що я стараюся показувати вам такі основні моменти. О. Ну і зараз вже, підстав, вже підганяю отую, оцей узор, вже я його так вчепив верхом. Чіпляю і по лінії, по лінії йду вниз. Я не знаю, чи камера вам передасть, тут є лінія. В моєму випадку я втопив двадцять міліметрів всередину. Ось таке моє бачення. Тому що узор тільки один йде, і звідси нічого, і так думаю, хоч менш більш його. Але то таке. Ну що ж, працюємо далі. Після цього вже будемо, напевне, будемо йшли до, вже до, безпосередньо до покраски. Їдемо далі. Ну що ж, друзі, йде у нас зараз вже процес покраски. Малюємо вже, малюємо наші ворота, каркас. Зараз вже пройшов я ґрунтом. Все проходжу, пройшов ґрунтом. Бачите, все нормально. Ну і ми, звичайно, то лишаємо на двадцять чотири години. Не спішу, ніколи я на рахунок покраски не спішу. Все стараюся дотримувати. Лишаємо ми, а завтра вже почнемо ґрунтувати їх в колір. В колір. Отак як у нас ще є установка, зразу її треба буде ще прибетоновувати стовби. От і зразу сто двадцята труба, шість метрів. Так само я її прогрунтовую і тоді нанесу колір. Все, я потім посередині розріжу. І все. Що, процес рухається до завершення, так що далі в нас буде вже покраска.
Ну що ж, друзі,
Друзі, вже у нас і, і, і прийшла процес покраски. Отакий колір ми взяли.
Називається колір черешня. Отак, так я його прогрунтував, бачите. Ще і узор трошки виділив мідною патиною. Воно стало набагато цікавіше. Ну, то таке моє бачення. Ну і зараз вже починаю потихеньку кріпити жалюзі. Жалюзі зараз вже виставляю кутники. Отакий, друзі, П-образник. чотири на чотири сантиметри він має. І отак я його от сюди підганяю. Так я його сюди підганяю. <coughs> Сантиметр всередину його втоплюю. Тобто десять міліметрів. І отак воно отак в мене поки що йде. Ну що, їдемо далі. Ну все, він на місці. І отак я його буду кріпити десь п'ятьма на метр сімдесят, п'ять-шість штук. п'ять штук. І все. Ну що, друзі, так як ви, ви бачили, от прикрутив я вже оті П-образники отакими самонарізами і верхню сторону. А оцю сторону я поки що не кріплю. Тільки її вверху прикріпив, тільки на один оцей самонаріз. Для чого? Тому що нам треба буде зараз ще сюди вставити зразу вже жалюзі. Вже жалюзі. О. І тому що треба зразу чітко все вирахувати. Вирахувати, скільки треба штук, крок визначити зразу ж виставляйте. Тому що ми тільки сюди зараз вставимо жалюзі і зразу ж той, зразу ж той П-образник вже закручуємо. Як то кажуть, намертво. Все, тоді вже будемо клепати жалюзі. Що, друзі, кому цікаво, їдемо далі. Отак ми вже кинули в лежачий режим їх. От, роз, приблизно роз, розтягнули і зараз от клепаємо отут, бачите. В нашому випадку виходить дев'яносто вісім міліметрів, тобто то є, якщо так сказати по-хлопськи, дев'ять, дев'ять сантиметрів і вісім міліметрів. І отак я знизу до низу отої жалюзі ставлю міточку дев'яносто вісім сантиметрів. Міліметрів. І І отак ми будемо зараз підганяти їх. От по, по мітці тут і тут. І от у нас виходить такий крок. Зразу ж від тої мітки роблю два з половиною сюди і півтора сюди. То є на, на отвір. І все, і так ми, і так ми працюємо. Одна за другою, тихенько, не спішимо, рухаємося тільки вперед. Тут сверлю дирочку акуратненько. І так само з тої сторони. Є. І йдемо на ту сторону. І дай рулетку. І наступна наша ламель приклепана нашій жалюзі. Ну і тоді, звичайно, я беру собі от звітом, постійно переміряю вже загальний, загальний розмір самих отих жалюзів. От. І от сюди йду, і мені повинно дві сторони зійтися. От на зараз ми маємо сто сорок чотири і п'ять, і там у нас є сто сорок чотири і шість міліметрів. Ну то таке. Тому що, що треба враховувати, що і сама жалюзь, вона може мати також, також може мати плюс-мінус десь якісь відходження, там міліметри. Ну, невеликі, але є. Так що я все звідтам пару там дві-три штуки по собі перевіряю, просто щоб воно мені візуально все йшло догори на одному. Ну що ж, друзі, от і все. Фактично робота закінчена. От так, от такі вийшло у нас в тому ролику отакі ворота. Вон, як ви бачите. От, тут є в нас каліточка, відкривається вона, все.
Та сторона. Бачите. Якщо ви зам... бачите, от заклепки ми били в кожну жалюзь спереді, з двох сторін і ззаді. Все повністю вона склепана. Дуже, друзі, цікава і хороша ідея. Так як я казав з самого початку ролику, я не знаю, то не є моя ідея, не є. Не хочу привласнювати чужих задумів, кажу собі. Отак показали мені фотографію. І так по тій фотографії, як я міг, так і я зробив. Ну, досить цікава ідея, так що, якщо десь у вас попадаються отакі майстри і фірми, які виготовляють такі ворота, вартує уваги. Ну так, звичайно, вона не є з дешевих, але воно вартує уваги. Досить цікава ідея. І отак я старався відтворити в себе в своїй домашній майстерні. Відтворити. Ну що ж, друзі, далі в нас буде установка. Але установка, напевне, буде вже на наступний коротенький ролик. Вже як вона буде лягати, вже стояти по місцю. Ну, звичайно, тут ще є допрацювання, але то вже буде все по місцю. Треба буде. Тут є місця, що треба ще попідмальовувати, попіддувати, тому що зразу ж так неможливо зробити, тому що тут треба було, поки ми її клепали, крутили вліво-вправо. Але то все буде, вже буде все по місцю вже. Коли ми забетонуємо стовби, і тоді вже, коли вже посадимо її на петлі, от тоді буде в нас кінцевий результат. Так що, кому цікаво, слідкуйте за, за каналом і за завершенням цієї нашої роботи. Не хочу то все пхати в один ролик, тому що ролик виходить дуже довгий. І, і все рівно неможливо все, все показати, десь щось є, що щось пропускаємо, щось забуваємо, забув включити камеру, чогось зняв забагато, чогось замало, так що вибачайте, але більше інформації, кому цікаво, ви завжди можете написати в коментарях, я стараюся всім відповідати. Ну що ж, друзі, всім бажаємо мирного неба. Україна буде все з нашим незламним народом українським. Тому що ми є незламні, непокорені, ніколи не будемо. Ми є вільна нація, вільний народ. Слава Україні! Дякую за перегляд і за підписки. Все у нас буде добре.